Друзі, ось ви, це ваша робота. Патріоти України, Нечуївка, Велика Кісниця, Пороги, Ямпіль. Ось бачите, яка купа. Це маскувальних сіток. Тут маскувальних сіток має бути п'ятдесят дві штуки різних. Зараз я буду видавати. Видавати першим на завантаження йде Могилів від Миколи Заремби. Микола Заремба, відомий волонтер, повезе його в найближчий час на фронт в Київ. Все. Маскувальні сітки. Шикарні різних, різних е, розмірів, але зроблені на вищий клас. Дякую всім, хто залучився. Зараз буду е, брати, е, відправляти. Першим я відправлю, я відправлю ось роботу порожанців, Порогів Андрусевича. Організатор Аргунз... е, е, Андрусевич Олександр Анатолійович. Ось ці білі мішки. Тут має бути одинадцять мішків. В кожному мішку два, е, дві маскувальних сітки. Кожний мішок має бірочку. Ось вона. Це бірочка. На бірочці вказано розмір сітки і кількість два штуки. Дві, е, два на три, наприклад. Так? Це така маленька сітка. Друга. Ось. Друга. два на вісім. І так на кожному мішку розмір вказаний сітки, для того, щоб воїн там не думав, як не переміряв, а зразу подивився, йому треба Б Т Р накрити, він зв'язав дві сітки два на вісім. Буде чотири, чотири метри от, на вісім. Це будь-який Б Т Р накривається. Так, підходьте, будь ласка, я беріть оці білі мішки. Оці о, з бірками. З бірками. Раз. Забирайте і грузіть туди.
Так. Вантажимо зразу на машину. Так, забирайте ще цих во два. Так, два пішло вже. І берете тільки з бірками. Чотири. Чотири. Беріть ось ще. Так, сім там має бути у вас. Так, вісім там, да?
Зараз скажу. Сім. Два я йшов.
Сім, давайте ще одну беріть.
Один раз один я взяв по телефону.
Зараз порахуємо ще в машині.
Да. Це розв'язаний.
Так, дивіться, тільки з бірочками, якщо без бірочки не беремо. А ну дивіться то, з біркою, ні.
А, більше мішків я не бачу. Мішків більше нема.
Да.
Це відкритий.
Це відкритий, це не ідіот. Так, давайте рахуємо, що там ми вам загрузили. Йдемо.
Добрий день.
Так, це Ігор, да?
Да.
Чекайте, Ігор, зараз ви другий на загрузку. Зараз. Так. Значить. Так. Рахуємо два, чотири, шість, сім. сім у кожній, у кожному мішку. Вон він з бірочкою підписаний. В кожному мішку дві маскувальних сітки. Тобто чотирнадцять маскувальних сіток. Добре, щасливої дороги. Все, все. Все, зараз другий на, на черзі. чотирнадцять маскувальних сіток. Все, поїхали. Героям слава. Все, Миколі Зарембі. Він відвезе, він майданівець. Ми з ним давні, дуже давні друзі. Я взагалі звик тим довіряти під час війни, кого знаю. Це, це Так, це під'їхала чергова машина на загрузку. На, на загрузку.
Спочатку на вигрузку.
А, на вигрузку спочатку.
Сітки привез на сітки матеріали, потім загрузку.
А, вони, вони на вигрузку. Давайте вигружайте тут то. Бо там все разом не поміститься. Тут то вигружайте. Вони привезли зараз нам матеріал. Це правильно, хлопці, молодці. Давайте. А, ви просто насипом насипали?
Там немає. Там гора така стоїть.
Ладно, давайте насипом, щоб вас не затримувати, ми потім розберемося. Кидайте все. Сюди. Все, ви, ви, вигружайте. От прямо тут перед цим і кладіть. Купою.
Захисник добувати там треба.
Давай, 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 давай. Все, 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 молодці. Ну, всі купою. Ми, це все пере, це все буде зроблено з нього маскувальні сітки. І теж піде на фронт. Все піде на фронт. Давайте, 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 все сюди.
Чуть пізніше я тобі перезвоню.
Все сюди. Все до...
Вже мерія дала команду зрізати сітки со спортзалів, со спортзалів і робити сітки, бо нема сіток.
Це е, ми відправляємо на...
Спортзалів монтажну, першу школьну.
Зараз будемо відправляти.
Нема їх ніде. Все.
Це вони нам з Могиліва матеріал, а ми їм взамін сітки, і вони, це мерія Могилева-Подільського, везе на фронт, також Київ.
Ми перед цим приїхали, ми приїхали до нього, блядь, старого нема. Там старий кабан, він таку ціну загнув, що пізде. Да? Що? Я не знаю, це віддала в Що?
Все, достатньо нам буде на,
Як вона той скоро, блін, хоче п'ятсот. За руло? Ну, приблизно, ні, я маю в виду там просто за
на декілька днів, що ми його перетворимо в маскувальні сітки. Ми навчилися в'язати основи маскувальних сіток.
не тягни, блядь, бо до тому Алла Анатоліївна скаже, блядь, Вовка яйця розтягнув.
О,
Блядь, поможи.
все, все, все. Все, все, все. Вигружають хлопці. Дивіться, як швидко по-бойовому. Давайте трошки туди його. Да-да-да, на купу, щоб, бо там машини будуть їхати, хоч щоб чуть-чуть подальше. Зараз ми. О, тут, тут буде точно тона цього всього добра. Все. Так, готові, да? Все, я йду на видачу. Зараз йду видавати їм вже готову продукцію. Хлопці, давайте що будемо спочатку е, цей. Спочатку. Давайте ці, давайте йдемо загружати. Хлопці, давайте е, цей. Хто у вас тут старший? Йо-моє, хто старший?
Хто старший? Візьміть на цей, на карандаш і потім віддасте мені цю бумажку. Кому я видав, що, бо це лю...
Так, приймай.
Візьміть, хто там на карандаш? Фамілію, е, номер машини, Могилів-Подільська мерія.
Не мерія, це не мерія.
А хто?
Це народна самооборона.
Народна самооборона.
Е, куди? Могилів-Подільський?
Ми відправляємо це все на Київ.
Але ви на Київ?
На Київ стопроцентово на
На Київ, хлопці, візьміть, дайте мені, бо це я маю відзвітувати за кожну сітку. Кому я віддав?
Що зараз робимо? Що Документи вам все дамо.
Зробіть, будь ласка. Да, да, да. Почекайте, я, я буду рахувати зараз. Дайте хтось один стійте там і рахуйте. І рахуйте, він буде виносити, а ви рахуйте.
Він рахує, він, бо він не носить, він ноги ноги носить.
Хлопці,
Да, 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 да.
запишіть на карандаш, візьміть.
Що він напише, ми носимо.
Все, поїхала. Одна перша,
Давай, передамо.
друга. Що? Третя,
Не, не, не перескакуй. Ти стій там, де подавав.
четверта. Сітки великі, потужні, дуже хороші сітки. Сітки дуже хороші. Чекайте, скільки я порахував?
Четверта, це п'ята.
Ми зараз там ще пройдемо.
Перерахуй.
Там ще перерахуємо. Так. Мені здається, сьома. А це восьма. Восьма. Зараз перерахуємо там. Стоп, це ні. Тільки сітки беремо. Дев'ята. Десята. Це зараз там ще перерахуємо. Давайте одинадцята. Одинадцята. І ще одна, хлопці.
Ось це, да?
О, дванадцята. Так, дванадцята. Дванадцята. Хто вон там ще одну?
А де вас можна сісти тут написати, бумагу?
Що, що?
Де можна сісти написати?
Так. Зараз значить, тут дванадцять великих сіток.
Озарник дзвонили, багато продуктів є.
Тут дванадцять великих сіток. Вот. Відправляємо, відправляємо. От, е, забирає е, громадська організація «Патріоти України», голова Сарабун Олександр Вікторович. Ось е, всі, хто це робив, це Кісниця велика, це пороги. Ну, всі, Нечуївка, ось я вам відзвітував. Вся ваша робота йде, хлопці, куди вона йде?
Місто Київ, там нам розподіляти.
На Київ, на Київ, на Київ. Поняли? Все, бережемо Київ всіма силами, всіма, всім народом. Все, відправляйте щасливої вам, друзі, дороги. Значить, поставте мені, якщо бажаєте, оцю печатку і розпишіться отут, в журналі. Я вже, ви другий сьогодні під вигрузкою на Могилів-Подільський. Зараз мені розп-, поставлять і розпишуться. Я і продовжуємо. Давайте, отут, раз, розпишіться. Хай це буде примітивно, але
Василівна казала, є продукти і є сітки, щоб плести.
зараз, зараз почекайте. Так, з цим ми розрахувалися, да? Тепер будемо загружати продукти. Що в мене є, все вам віддаю. Що в мене є? Давайте беріть, хто тут буде. Виносьте цей ящик. Тільки обережно, бо там вам прийдеться пере, е, цей.
За дно тримати чи ні?
Да, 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 да. Там вам прийдеться буде пере, е, передивитися кожний ящик, е, щоб упакувати так, щоб не побилося по дорозі. Два. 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 Беріть цибулю. То консервації пішло, а це цибулю беріть. Два цибулі. Так. Я, щоб скоротити, я знімаю, той, це буде такий облік. Тепер картопля, все картоплю забирайте.
Це картопля все, да?
Да, все картоплю.
Давай.
Все картоплю забирайте. Все, забирайте картоплю. Дивіться, щоб не поскользнувся на цьому, бо впадеш і високо летіти.
Стоп, стоп. Рветься. Так, якийсь.
Ну, вже не дуже спішіть, вже, вже все воно.
Та то бери, можна занести.
Занести, але так, щоб не розсипалося.
Все, дивіться, не посковзнися і не впадь.
Тако бери.
Так. чотирнадцять. п'ятнадцять. Давай. шістнадцять. Це все кісницька, це все кісницька продукція. Село Велика Кісниця колишнього Ямпільського району. Це все їхнє. Так, давайте. Це все їхнє. Давайте. Давайте, давайте, це все їхнє. Давайте, забирайте. Так. Е, капусту вон теж забирайте, це все борщовий набір. Так, і ще один мішок. Так, і ще вон візьміть той мішок, ото, ота, цей, там, там ящик, там яблука, там десь кілограм до десяти яблук.
О, от яблук. Це від Григорія Мельника. Я вже все відправив, тут лишилося, ну, буквально трошки. Але все, що... Все, друзі, ось ми сьогодні загрузили дві машини. Конвейер продовжується. Так, все, друзі, щасливої вам дороги.
Да. І вам дякую.
Друзі, від душі, браття, браття наші, дя-, брати наші.
Дякую, дякую, дякую. А ви, а ви хто, скажіть, тут ви?
Кізка Василь Володимирович, я волонтер із чотирнадцятого року. Я вже дев'ятий рік воюю <laughs> як волонтер. Я журналіст за, за фахом. Подивіться в інтернеті і побачите.
Як, як ще раз?
Кізка, от є велика коза, а я Кізка Василь Володимирович.
Кізка, Кізка.
Все, гарного дня вам.
Кізка Василь Володимирович. Гарного дня.
Все, їдьте щасливо, ми вас загрузили і будемо тримати зв'язок.
Гарного дня, дякую вам.
Да, да.
Це во перетвориться в цей, в продукцію, приїдете, заберете знову.
Добре, дзвоніть. Я ще номер телефону, там Ігор, запишіть могилі подіб.
Запишіть ще раз, тут то внизу номер телефона. І ми зразу будемо вам готувати, і конвейер буде йти, рухатись. Конвейер буде рухатися своїм ходом.
Є, там ми розрили ковш кучу добре.
Добре, добре. Зараз ми це зробимо, а ви через пару днів знову прийдете і вже заберете готові.
Ну да.
Все, все, давайте, давай, давайте.
Просто порпати. Все, щасливо вам, дякую.
Все. Вася! Зараз мені буду шукати, щоб допомогли мені це все повантажити в мішки і сховати, і потім видавати. Вася, оце во мені треба зараз запакувати в мішки, розумієш?
Ага.
І потім я буду видавати кожну знов.
То я зараз вовк. Чуєте, я зараз е, ті мішки у вас будуть чи в мене будуть? Тут.
А,
То що допомогти дати вовку?
да, бо тут зручно брати. Раз під'їх.
Да-да, дати вовку вам. Я зараз дам.
Да, да, да. Дякую. І ми зараз раз, раз з ним перед цей. Зараз ми завантажимо це і будемо видавати на плиті, на в'язання сіток наступної черги.